Один із способів, який дозволяє перевірити світлодіодну стрічку телевізора. Якщо є можливість, можемо взяти мультиметри Ц сорок три сорок два М один в кількості, в даному випадку трьох штук, з'єднуємо послідовно, відповідно, плюсові і мінусові виходи приладів. От, оце буде у нас мінус, відповідно, відповідно буде кінцевий плюс. Це дасть нам можливість сформувати напругу близько ста вольт, що дозволить відкрити переходи цих світлових діодів, і можна побачити дуже темне світіння діодів, якщо лента справна. Можна використати два мультиметри чи один мультиметр, в залежності від кількості світлових діодів. В даному випадку ці ді-, ці діоди є шестивольтовими, і загальна напруга тут як мінімум сто двадцять два вольта. Ну, від ста вольт вони починають відкриватися, тобто можемо подивитися цілу е, стрічку. Е, це метод е, згодиться для того, щоб не застосовувати спеціальні блоки з обмеженням струму для перевірки світлових діодів. Дякую за увагу.